Юрій Бойко випустив у Тіктоку ролик, що повторює тези російської пропаганди. Як відреагували на це на Банковій та у Раді, і чи чекати реакції правоохоронців, ми розпитали політолога, політичного експерта Ігоря Рейтеровича. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Безумовно, хотілося б, пане Ігоре, мені розпочати із ситуації з заявами депутата Юрія Бойка. Знаєте, я просто вас спитаю в першу чергу, а чому воно зараз вилізло от саме у такому форматі, саме його промова в Тіктоку, саме з такими заявами, які, ну там, можновладці кажуть, перегукуються з російськими. Ну, ми в ефірі, я не можу інакше це назвати.
Дивіться, у мене є дві версії, насправді. Тут, ну, вони просто можуть навіть десь доповнювати одна одного, можуть суперечити, в залежності, як подивитися. Перша пов'язана з тим, що він десь спостерігаючи за певною активізацією політичного життя, спілкуючись, мабуть, з якимись своїми радниками, там, політтехнологами, вирішив, що а я чим гірше, і всі вже починають щось політичне заявляти, до якихось виборів готуватися. Правда, чорт зна, коли вони будуть, але, ну, треба вже починати готуватися. Ну і, відповідно, вирішив про себе нагадати. Причому цікаво вибрали платформу. Я бачив там такі, ну, заяви такого плану, що Бойко, Тікток, ви взагалі про що? Це ж молодіжна аудиторія, там же тільки молодь сидить, але це точно не його електорат. А от ні, розумієте, останні фокус-групи і опитування, які активно проводяться в Україні, показують, що в нас не менш активними користувачами Тіктока є, ну, люди десь за 50. Ну, навіть трошки більше. А це якраз та аудиторія, на яку, в принципі, Бойко може звернутися з деякими своїми там наративами. Так що не просто так обрали, власне, TikTok. Ви ще ж подивіться, як він був одягнутий, як він себе там поводив. Ну, це такий розрахунок на частинку <clears throat> того електорату, який колись був у ОПЗЖ, і от він вирішив про себе нагадати. Ну, то, грубо кажучи, його технологи сказали, щось ми там проспали, треба вже щось починати, давай. Це одна версія. Але є друга версія. І я думаю, що вона, от судячи там з певною реакцією, може більше має навіть місце, право на існування. Це погоджена акція. Коли йому сказали, давай-ка ти зробиш це, ми подивимося на реакцію, подивимося взагалі, наскільки є з такого електорату. Ну, а далі вже почнеться боротьба за місце правильної інституалізованої опозиції.
От, пане Ігоре, я хотіла десь от таку свою конспірологічну дещо думку.
Так вона не конспірологічна, слухайте, ну чого вона конспірологічна? Давайте відверто. В нас на сьогоднішній день в країні є приблизно десь 12, дехто каже навіть більше, ну я думаю, що не більше 12% електорату, на якого потенційно можна звернутися з подібними наративами, навіть на третій рік повномасштабної війни.
Ну, тобто, якщо ви взагалі виносите за дужки тему війни, Росія однозначно там погана, але ви, в принципі, про це не говорите, а ви говорите про Пушкіна, говорите про пам'ятники, там, радикалів, там, ще якісь там речі, якісь там от 10-12% може бути.
Те, що лякає от той прошарок, але якому не можна нести поки що меседж «Росія не така вже і погана», чи як?
Дивіться, я думаю, не те, що лякає, це такий ностальгуючий електорат, ностальгуючий за СРСР. Ну, слухайте, ну ці ж люди нікуди не ділися, давайте відверто. Хтось конкретно переформатував своє бачення на фоні всього того, що відбувається, але є такі, які особливо не поміняли свою думку. Ні, Росія для них ворог, це зрозуміло, тому що вона створює в їхньому житті багато, ну, навіть незручностей, умовно кажучи. А дехто і зіткнувся напряму, там, ну, родичі воюють, наприклад, да, чи кудись виїхали, але при цьому в них оця ностальгія за оце парки Пушкіна і вся оця... <laughs> Да, те, що раніше там було, от воно для них відіграє певну роль.
Оця.
Знаєте, от які мають якийсь ресентимент там, за Києвом, там, не знаю, 80-х, там, початку 90-х років. Ну, є такі люди, давайте, вони є. Якщо подивитися навіть на соціальні мережі, це помітно. Якась частина, до речі, швиденько виїхала з країни, і вони тепер прекрасно собі ностальгують десь там в інших країнах. Причому це країни навіть не наближені до України, які набагато далі знаходяться. Але вони можуть повернутися, і, в принципі, вони можуть бути електоратом того ж Бойка. Тому тут конспірології, що це тестування, що це певний вкид, що це певна, значить, спроба зняти от, реакцію, скажімо, ну, я б його не відкидав. Причому спланована.
Спланована не тільки паном Бойком і його політсилою.
Спланована. Ні, Бойко в даному випадку А. виконавець і Б. зацікавлена, заінтересована сторона. Але натяк якийсь, посил йому могли зробити з іншого місця.
От в мене виникла своя така версія, от я вас запитаю, наскільки вона має право на життя. Це така, ну, не тільки проба пера. От виходить такий собі Бойко, робить провокативну, достатньо провокативну заяву. От ми з вами тут говоримо, у Фейсбуці там хвилі обурення здіймаються, так.
Ні, це відверта провокація просто, ну це ж видно.
Але, дивіться, судячи з достатньо, ну, м'якої, про яку ми поговоримо обов'язково, я зацитую ці повідомлення, реакції влади, я можу припускати, що це буде, ну, якась така, ну, публічно от вийдуть якісь високопосадовці, так скажуть, ай-яй-яй, так не можна робити, це було погано.
Осуд.
Ну, і от в нас виходить високопосадовці добрі, вони сказали цій політсилі не робити таких заяв. Дивіться, і всі Ну,
Да, воно, скоріш за все, може бути саме так.
у всіх бонуси є.
Ну, тобто, якийсь там осуд якийсь буде, ну, він, в принципі, вже зараз там є. Там і навіть глава Офісу президента щось написав, але написав дуже так, м'яко, як на мене. Я, правда, от буквально за хвилину до ефіру нашого з вами побачив там повідомлення, ну, начебто ще просто не перевірив, ну, пишуть, що начебто це, ну, його, да, відомого всім пана Яроша, він сказав, що написав, що він спілкувався з очільником Служби безпеки, і Малюк йому пообіцяв, що такі потвори, які займаються антидержавною діяльністю, значить, СБУ з ними боролася, бореться і буде боротися, і всі побачать скоро результати. Там, я не знаю, чи прозвучало там прямо прізвище Бойка, але, ну, зрозуміло, що якщо в них сьогодні розмова відбулася, він там ще написав Ярош, начебто, я кажу, просто бачив якби скріншот, да, не зайшов ще на його сторінку, що він якби довіряє Малюку в тому плані, що є кейси там Дубінського, Дмитрука, там Шевченка, ну, таких от людей, які робили подібні заяви, і, в принципі, потім проти них справи відкривалися, їх намагаються зараз притягнути до відповідальності.
Ну, зрозуміло, хто має це <laughs> на увазі, так.
Там справи не завершені, але, ну, вони, наприклад, в Верховну Раду не ходять, і дурню з трибуни там не говорять, і тіктоки не записують, тому що в них немає такої можливості робити це в СІЗО. Подивимося. Але вся інша, насправді, реакція, да, вона була, як на мене, така достатньо слабенька. І ви правильно написали, оце громадське обурення, коли просто люди писали, ну скільки ще ж можна, слухайте, ну це ж вже ж відверта така провокація, причому з використанням оцих слів, які просто не вилазять взагалі з російського інформаційного простору. І я просто глянув сьогодні побіжно деякі російські пабліки, ну, змушений, як і ви, мабуть, це робити, да, за родом діяльності. Ну, слухайте, там же ж ворота пекла відчинилися. Вони це цитують, вони розтягли це просто на різноманітні, значить, новини, все це отак от там викрутили, але в них яка думка, що, значить, Україна, мабуть, збирається здаватися, тому що запахло виборами, і все більше і більше адекватніших людей з'являється в країні, ну, типу Бойко, а Бойко він не просто сам, а на нього орієнтується до біса українців.
Ага.
І, ну, там вони ж зрозуміло, що якийсь там невеликий електорат, вони ж перетворюють, в них 12% перетворюється там на 12 мільйонів, наприклад.
<laughs> На 120%, зрозуміло.
Да? Ну, коли ж так було у Путіна, слухайте, він же ж колись ще до війни, давним-давно, ще до 14 року, коли сказав, що в Україні 17 мільйонів чи 18 мільйонів – це росіяни, російськомовне населення, а насправді там мова йшла про 18%. А в нього вони перетворилися на 18 мільйонів, розумієте? І от тут дуже схожа історія. Вони чіпляються за це і кажуть, що от пахне вибором, значить Україна збирається здаватися, там, завершувати якось війну, і у нас тепер є шанс от м'якою силою повертатися.
Ну і от реакцію я обіцяла обговорити високопосадовців українських. Тут є три такі позиції, про які я б хотіла нашим слухачам швиденько розповісти. По-перше, це Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради, пан Єрмак, очільник Офісу президента. І далі детальніше поговоримо про заступницю Стефанчука, те, що вона сказала. Отже, дуже потужна в лапках реакція, дуже. Один у Фейсбучику щось дописав, інший в Іксі. Це, ну, от і найцікавіше. Найцікавіше, ані спікер, ані голова Офісу президента, вони прізвище Бойка не згадують в своїх дописах. Один пише у Фейсбуці, що не можна говорити про те, не можна говорити про наругу і взагалі не можна говорити про будь-яке насильство над людьми, не згадуючи Путіна, єдиного, хто винен в усьому цьому, дописав пан Стефанчук. Ну, полемізувати дійсно, чи Путін єдиний в цьому винен, ну, я думаю, не варто, то не будемо, <laughs> поки пана Стефанчука тут немає, що він мав на увазі. Тобто Путін сам влаштовував всі ці злочини. Але чи можна говорити про невідомо кого, кому чогось не можна робити? Ну, це дивно.
Ні, ну це не дивно, це спеціально зроблено. Ну, тобто ми не називаємо прізвищ, щоб потім не до нас якби не вчепилися кляті журналісти, чи експерти, чи громадські якісь там діячі, і не сказали, а от ви прізвище назвали, а до логічного завершення не довели. То ми щось таке напишемо, яке, знаєте, продемонструє якийсь там ступінь обурення, але не буде мати ніяких конкретних результатів. Ну, слухайте, давайте відверто. В тому, що Бойко має можливість зараз виходити, робити такі заяви, сидячи в якомусь там прекрасному будинку, судячи по антуражу позаду, да? І там, до речі, побачили навіть грамоту від збройних якихось там сил, яка в нього там на задньому плані стояла. Ну, там просто логотип був, і ми не знаємо, що там конкретно, але схоже, що це якась, може, подяка там чи щось таке. Ну, трапляються у нас і такі, насправді, історії. Ми ж бачили вже неодноразово. Ну, суть навіть не в цьому. Те, що Бойко може це робити, ну, це заслуга, в першу чергу, в тому числі, вибачте, діючої влади, по одній простій причині. Тому що оці депутати від колишньої забороненої ОПЗЖ, вони є, це цитата, якщо що, я відразу кажу, їх називають в Верховній Раді зайчиками, тому що вони ходять і як зайчик з відомої реклами відтарабанюють всі необхідні рішення для влади. Я бачив статистику, яку робили ваші колеги, і там було чітко зазначено, що майже там 90% законопроєктів, які є дуже важливими для влади, вони були проголосовані виключно за рахунок голосів ОПЗЖ і ще кількох депутатських груп, яких теж дуже складно назвати опозиційними, але до них принаймні питань менше. Да? Але ОПЗЖшники завжди давали необхідну кількість голосів Для того, щоб прийняти бюджет, податки, ще якісь там речі. Слуг та багато не ходить, а ці ходять. Цим просто свисне, і вони прибіжуть і проголосують скільки треба.
Ну
За традицією ще й була б можливість, вони б ще й по 3 рази нажимали на різні кнопки. Просто можливості зараз такої немає, але ці можуть. У них досвід великий в цьому плані.
і от прикро дуже усвідомлювати, що саме через це, через оцю коаліцію, яка де-факто існує у Верховній Раді, реальних наслідків не буде. А що ж буде? От я обіцяла ще зацитувати нашим слухачам Олену Кондратюк, заступницю спікера. А її журналісти питали, що ж з заявою Бойка, і так, ну, дуже... Так, зараз, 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 щоб все не читати. Коли ми бачимо такі експресивні заяви, це свідчить тільки про одне. Деякі політичні сили почули запах виборів, це дуже ганебно, потребують адекватної політичної відповіді. Думаю, що ми на погоджувальній раді парламенту теж будемо це розглядати. Ну і кожен як громадянин дасть оцінку. Ну, добре. А далі ж її журналісти запитали, а якого ж результату чекати? Вона каже, побачимо, що в цьому випадку може зробити парламент. І далі взагалі дуже цікава ситуація, яку ми, точніше, дуже цікаві слова, які ми в редакції тлумачили і так, і сяк, і з цього боку, і нам дуже не сподобалося. Найгірше, що може бути, коли Росія використовує теж це питання. Безлад в країні, який може з'явитися в парламенті тільки на руку Росії. Тобто, фактично, ну, я можу це прочитати як те, що пані Кондратюк каже, да нічого не буде, бо інакше Росія цим скористається.
Так слухайте, а що вони можуть зробити на погоджувальній раді, наприклад, в парламенті? Сказати Бойко а-та-та, ай-яй-яй, більше так не роби.
Ну, та хоча б назвати речі своїми іменами, ні?
Так слухайте, ні, так слухайте, так якщо навіть взяти його виступ, давайте відверто, і так уважно його розкласти, він же ж не з голови написаний. Це ж зрозуміло, що він, от я ж про це і кажу, що, розумієте, він та вкинув і потрібні меседжі, але це зроблено дуже хитро.
Ну, на держзраду не наговорив, це правда.
Він, здається, взагалі читав текст, ну так воно схоже мені принаймні було, ну десь у нього там був на моніторі чи де, ну не суть. Суть така, що дуже красиво це було зроблено з технологічної точки зору. І всі наративи закинув, які треба, меседжі передав, і причепитися достатньо складно. Ну, він скаже, а я мав на увазі пам'ятник Лесі Українки. Ну, от в мене є інформація, що в одному селі звалили.
Страшні радикали.
Чи я мав на увазі, що це страшні радикали росіяни, які в пам'ятнику Шевченка, пам'ятаєте, знаменита фотографія, там кулю пустили, чи ще щось таке зробили. Це ж можна викрутитися дуже легко. Тут і з іншого боку, тут може і не питання дійсно до парламенту. Я розумію, що у спікера в нього така складна достатньо ситуація, В нього є конституція, в конституції є вичерпний перелік підстав, за якими там певних людей можна позбавляти депутатського мандату. Але тут, мабуть, питання до наших деяких правоохоронних органів, а що на третій рік війни у вас в Верховній Раді без підозр роблять люди, які не просто відверто втягували там в Україну руський мир, які, якщо я не помиляюсь, які їздили до Москви, зустрічалися з Медведєвим, Путіним, і це вже було після тимчасової окупації Криму і війни, яка була вже тоді в Донецькій і Луганській області, на Донбасі.
І неодноразово.
І вони це робили. І вони це робили регулярно з 19-го року, не зупиняючись. А що роблять в Верховній Раді люди, яких я особисто за там 4 дні до вторгнення, вони в ефірах, ну там на якихось ток-шоу, прямо говорили про те, що це повна дурня, ніхто ні на кого не буде нападати, і взагалі Україна агресор, вона себе неправильно поводить. Ми повинні, значить, там віддати всі ці території, про них навіть не думати, помиритися з Росією, купувати дешевий газ там і закрити рота. Тобто ці люди відверто говорили речі, які через там 5 днів були розбиті на друзки російськими танками. Але нічого, вони зараз працюють, ходять, виступають, їх навіть на телеканал Рада запрошували кілька разів. Добре, що потім якісь скандали там теж виникли, але все ж, тим не менше, ну, жодним чином не повпливало на їхню, скажімо, діяльність. Так що Верховна Рада дійсно зробити може дуже мало. А от правоохоронні органи, я думаю, не в плані, що вони повинні, знаєте, щось там з порушенням закону. Ні. Та ви елементарно просто зробіть перевірку.
Я думаю, там без порушень закону можна стільки нарити за бажання.
Трекери подивіться, слухайте, да, хто куди їздив, хто з ким зустрічався, у кого які ці, ну, там, якісь бізнесові відносини з кимось є. Займіться цими речами, ви дізнаєтеся дуже багато, я думаю, відкритої інформації, про яку вже там роками говорять журналісти. Але, ну, розумієте, є політична доцільність, і політична доцільність змушує називати, як згадувати про них, як відомій дитячій, не тільки дитячій книжці, да, не називати його по імені.
Mm.
Значить, ми якось його на увазі маємо, але от чомусь прізвище Бойко ми не скажемо.
Ну да, і от цікаво дуже, я обіцяла знов-таки слухачам ще пана Єрмака зацитувати. Так, деякі політики забувають, що саме захист України і перемога над Росією, а не поширення російських наративів є ключовою метою зараз. Я розумію, що зараз, пане Ігоре, я причіплюся просто до трошки недолугої форми, а не до змісту, але звучить як відклади поки що ці наративи, а потім пошириш. Ну і знов-таки хотілося б більшої реакції чути тоді, якщо не від Верховної Ради, то від когось іншого. Ну, подивимося на реакцію можновладців, але я хотіла б ще один мовний отакий оборот згадати Олени Кондратюк «Запах виборів», так? І загалом, не тільки щодо пана Бойка, тому що в мене от хтось із френдів повідомляв у Фейсбуці, що, ну, вибачте, з інформаційної домовини намагається викопатися пан Черновецький. Якийсь там фонд рекламує, <laughs> не до ночі будь згаданий, так?
Ще низка людей, які, от, ну розумієте, ми думали, що дійсно вони вже залишилися давно в минулому, що в жодному ефірі ми їх не побачимо, почали з'являтися в ефірах. Ну, прізвище я не буду називати. Ну, не знаю, ось летить і кричить Мартинчиком Фейсбук-спільнота через пана Чичваркіна, який ходив на Люкс ФМ. Тобто це є, ну, така певна тенденція. Вони вигулькують, вони все активніше лізуть до інформаційного простору з якимось такими речами, ну, небезпечними просто зараз. З чим ви це пов'язуєте? Чи дійсно це запах виборів? Чи це активізувалося, ну, не знаю, такі консервочки знов хочуть назад? Чи вони просто хочуть в медіа повернутися, люди, які весь час просто працювали як голови, які щось озвучують?
Ну, ці зараз хочуть повернутися, тому що вони вважають, що от на фоні активізації розмов там про можливе перемир'я, завершення війни, ну, в них можуть з'явитися якісь там шанси. Для них ця причина, мені здається, є ключовою. Тобто вони були там викинуті з цього інформаційного простору, зараз в них є можливість туди повернутися. А з іншого боку, ну, я абсолютно можу погодитися з віце-спікером про те, що в нас є там, не знаю, запах, не запах виборів, але слухайте, ну, в цьому ж задіяні практично всі політичні сили, які є в Верховній Раді і які не є в Верховній Раді. Я не кажу, це добре чи погано. Це знов-таки спровоковано певною мірою розмовами про те, що Трамп прийде, <laughs> порядок наведе, да, і відповідно там війна закінчиться, і нам треба буде до цих виборів підходити. В нас і президент в Верховній Раді виступав і там казав, що це погано, коли ми про це там, значить, говоримо, там не час думати про вибори і так далі, але чомусь його політична партія масово відкриває нові хаби, значить, в регіонах, або як це називається правильно, там, ну, публічні осередки, да, де можна спілкуватися, і масово розвозить партійну пресу, чого я не бачив там 2 останніх роки як мінімум, ну, 3 навіть, да, роки як мінімум.
Злі, пане Ігоре, я навіть більше скажу, злі язики пліткують, що рекламні площі вже викупати почали.
Ну, ні, так не злі ризики пліткують, викупають рекламні площі. Там єдине, що воно розтягнуто в часі, але це є. Звичайно, це не робить тільки, власне, партія «Слуга народу». Це роблять і інші політичні сили, в тому числі і деякі опозиційного спрямування. Це факт. Ну, тобто не треба його відкидати. Я вже мовчу про те, що у моїх колег-соціологів зараз починається дуже гаряча пора. Тобто їм замовляють багато опитувань, фокус-груп різноманітних. Я знов-таки, я особисто не бачу в цьому нічого поганого, тому що нормальна політична партія навіть під час широкомасштабної війни принаймні повинна знати, чим живе суспільство. Правильно? Коли ці вибори будуть, ну їх точно не буде, доки в нас війна. Їх точно не буде на наступний місяць після завершення війни. І через 2 місяці не буде. Можливо, через 3, і то не факт.
Вони можуть бути там за півроку після завершення правового режиму воєнного стану. Давайте так. Коли це буде? Може в 25-му, може в 26-му. Президент взагалі сказав, що нам треба справедливий мир і потім справедливі вибори. З чого я роблю висновок, що якщо в нас не буде справедливого миру, а шанси на це не сильно високі, з розуміння більшості українців, значить не буде в нас дуже довго виборів. <laughs> Може і таке бути. Але, слухайте, робота певна ведеться. І в тому числі, коли віце-спікер це говорить, їй треба подивитися в бік і своєї політичної сили, від якої вона була делегована, власне, на цю посаду. Так що тут проблема навіть не стільки в виборах, як там, знаєте, як нас кажуть, там, чим би дитя не бавилося. Да? Проблема в тому, що дехто цим реально починає дуже сильно зловживати і подавати це дійсно в такому контексті, який певною мірою шкодить Україні. Ну, тобто він десь розхитує ситуацію, робить ще якісь там певні речі. А в самій нормальній якійсь там підготовці до чогось, до якоїсь активної політичної діяльності, ну, тут питань немає. Я вам скажу навіть більше, одне з останніх опитувань, яке я бачив, от у ваших колег, да, вони замовляли з Суспільного, здається, там майже половина громадян вже говорить про те, що можна і подумати про проведення виборів там якісь, ну, на наступному році, навіть якщо в нас буде продовжуватися ще активна фаза бойових дій. Запит на...
А, пане Ігоре, от дивіться, тут в мене до наших соціологів, я розумію, що вам, певно, не варто ставити це питання, а саме соціологам.
І це наша соціологія.
Як вони формують ці запитання?
Я розумію. Я бачив, ні, дивіться, я бачив ці запитання, це все було відкрито.
Хто їх формує?
Там, з точки зору соціології, особливо питань немає. Хоча ми прекрасно розуміємо, якщо поставити питання так, відповідь буде така, тому вони ставлять різні. Вони ставлять різні. І запит певний є, але все ж таки більшість українців каже зараз однозначно, що так, от війна завершиться, якийсь там період буде, відновлення, да, там підготовки, потім ми проведемо вибори. Тут вже ж проблема в іншому, запит та на оновлення він є політичного класу, колосальний. Ви на рівень довіри подивіться там до ключових політиків. Він залишає бажати кращого, м'яко кажучи, і тенденція тільки до падіння. Так що об'єктивно всі ці речі вони вигулькують. Проблема в тому, що іми користуються і такі відверті, ну, давайте так, маргінали, так скажемо, да, які намагаються просто осідлати цю хвилю, які...
Дуже хотілося, щоб це були саме маргінали, щоб вони не
Ні, я маргінали зараз звів, я хотів сказати інше слово, але мало ли, не хочу, да, не сильно нецензурно виражатися.
Я розумію.
Вони намагаються осідлати хвилю, вони намагаються вирвати собі якийсь шматочок. І от, повертаючись до історії з Бойка, я ж не дарма згадав про те, де він це зробив. От хтось подумає, та ну це ж ідіотизм, який TikTok? А там насправді серйозна технологічна робота, бо вони побачили, що уподобання українців з точки зору споживання інформації, отримання інформації міняються. І це продуманий хід. Це не так, знаєте, запишу-ка я для Тіктоку. Ні, при тому, що в нього ж немає, думаю, проблем, різні платформи, щось собі десь зробити. Паралельно при цьому він не вилазить з кількох там відверто пропагандистських ресурсів, які є в Ютубі, які ведуть колишні ведучі там каналів Медведчука.
І він просто там сидить, там перегляди, там такі ж самі, до речі, наративи, слово «Росія» там не згадується, там згадується корупція, бідність, неправильна гуманітарна політика, а Росії там немає. Там інші теми, розумієте?
Ну, знов таки, що пан Малюк не завітав.
Слухайте, да, вони ж працюють, ці ресурси, працюють. Ну, два закрили, третій відкрили. Ну, знов, до кого це питання?
Про реакцію високопосадовців на скандальний тікток-ролик Юрія Бойка ми поговорили з політологом, політичним експертом Ігорем Рейтеровичем. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.